Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви дізнаєтесь щось нове і корисно проведете час. Коти були одними з перших тварин, яких люди змогли приручити й одомашнити. Для багатьох людей їхні улюбленці – члени сім'ї. Як же зрозуміти вашого улюбленця та знайти до нього підхід? Коти – волелюбні тварини і не терплять над собою насильства. Тому перегляньте це відео і бережіть природу. Саме сьогодні підбірка стосується жестикуляції котів та їхніх емоцій. Якщо кішка облизує ніс чи мордочку, це може свідчити про те, що їй щось не подобається. Позіхання. Якщо кішка не хоче спати, то це прояв внутрішнього конфлікту між бажанням кішки та її можливостями. Кішка мружить очі. Часто це є реакцією на некомфортну обстановку. Також така поведінка може свідчити про заспокоєння, коли кішка опиняється на чужій території або під час знайомства з іншою твариною. Поворот голови вбік. Кішка намагається уникнути зорового контакту, наприклад, коли тварину фотографують. Рух боком, по дузі. Заспокійливий сигнал означає відсутність агресії. Цей рух має таке ж значення, як і людський жест руки вгору. Рефері. Дуже сильний заспокійливий сигнал. Кішка стає між двома ворогуючими родичами, щоб попередити конфлікт. Якщо кішка наближається повільно, це означає, що вона намагається з'ясувати ваші наміри. Чухання. Кішка спантеличена. Вилизування партнера, кошенят, хазяїна, вияв прихильності, аналог людських обіймів. Струшування. Не після вмивання. Ознака впевненості в собі. Кішка вигинає хвіст знаком питання – це сумнів або дискомфорт. Тварина сіпає хвостом – це ознака невдоволення. Сіпання шерстю на спині – так ваш улюбленець виражає обурення. Якщо тварина махає хвостом з боку в бік, це означає дуже сильне невдоволення, несприйняття ситуації. Хвіст піднятий вертикально – кішка задоволена, гарний настрій, відсутність страху. Кінчик хвоста загнутий гачком, кішка виражає наполегливе прохання. Хвіст загнутий на спину – це ознака того, що кішка дуже задоволена. Потягування – це заспокійливий сигнал. Часто передує проханню. Відведення вух в сторону і назад – кішка заспокоює свого візаві, того, хто сидить навпроти. Обнюхування мордочки. Так кішка виражає свою прихильність до іншої тварини або радість зустрічі після довгої розлуки. Піднята задня лапа. Так кішка просить їжу. Піднята передня лапа. Сумнів і прохання. Кішка катається на спині. Так тварина демонструє, що це її територія.
Обнюхування під хвостом – важливий комунікаційний прийом, привітання після розлуки. Кішка треться головою – знак приязні. Якщо ваш улюбленець витріщає очі, це означає, що тварина відчуває страх. Високо піднята голова – відсутність страху. Кішка підходить на витягнутих лапах – демонстрація впевненості в собі. Напружений прямий погляд – загрозливий сигнал. Окрім перерахованих типових жестів, розрізняють реакцію котів на стрес. Тож давайте поговоримо про те, як проявляється стрес у ваших улюбленців. Найчастіше визначають такі ознаки реакції на стрес. Зміна температури тіла, в нормальному стані вона становить тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів Цельсія, прискорене дихання, підвищена збудливість або апатія до того, що відбувається навкруги, панічний стан, кішка кидається з боку в бік, кричить, спостерігається надмірне виділення слини, нетримання сечі. На цьому ми завершуємо нашу підбірку типових реакцій котів. Опишіть в коментарях поведінку своєї кішки, коли ви насипаєте їй корм.